І привіт, знову я повернулася. Так, рада вас всіх бачити знову. Люблю вас, сердечко любові для вас. Хтось намагався забанити мій минулий ефір, ну, в людини нічого не вийшло. Тікток мене черговий раз вибачився. Так. Такий образ для вас, сонечки. Інтернет, може, хтось питає. Ну, не знаю, може інтернет. Привіт-привіт всім, хто ще не приєднався. Порозмовляли про все, так би мовити. Дякую, дякую, дякую за лайки, дякую, мої сонечки, я вас люблю. Дякую за лайки, дякую. Як справи, Яна? Чудово справи. Продовжую писати. От сьогодні опублікується нова, новий розділ «Падіння янголів». Ну і також зараз хочу поговорити, дякую, дякую за лайки, про різні психічні хвороби. Вже був у мене такий ефір, говорила, але то було ввечері, хочеться зараз також трохи поговорити. Як ви ставитесь взагалі для, до примусового лікування? Чи слід людей примусово лікувати, якщо вони зіставляють небезпеку для інших і тим паче для себе? Чи е, варто е, людей булінгувати? Дуже часто булінгують психічно хворих, е, стигматизують, і за цього вони не звертаються до лікарів. Наряд поміняла, ну, звичайно. Дякую, дякую за ваші лайки. Взагалі-то і дуже часто от різні небезпечні маніяки, в минулому ефірі я розказувала про те, як постраждала від деякого маніяка із Штатів. Вони також психічно хворі, це якісь там параноїки, це психопати дуже часто. І вони дуже велику зіставляють небезпеку для людей. Отже, пишіть ваше відношення до психхвороб. І що таке в вашому понятті психхвороба? Ну, а я вам розкажу насправді, що це таке і як це проявляється. Я це знаю, я це описую навіть в своїй книзі.
Дякую, дякую за лайки, дякую. Отакий вже образ я створила для вас. Так, зараз. Цей кращий фільм. Дякую, дякую, дякую. Зараз ми поділимося ефірчиком ще раз. Що от я відновилась, якась дупа написала, напевно, скаргу. Ну, я ці скарги зневажаю. Тому що я погано нічого в ефірах абсолютно не роблю. Так. Привіт, привіт усім, хто <clears throat> щойно приєднався до ефіру, я рада всіх вас бачити. Нащо ви стукаєте в мікрофон? Я не стукала, можливо, ненароком. Так, хтось пише «хочу» і. Чого саме ви хочете? Розказуйте детальніше. Ну і так. Психічні хвороби розділяються на психотичні, <clears throat> це ті, де людина не проявляє адекватності, немає критики, і невротичні, де людина зберігає критику, але все ж страждає психічним недугом. Також до психічних хвороб відноситься такий недуг, як анорексія. Просто на минулому ефірі, можливо, хтось пам'ятає, у мене була суперечка з однією дівчиною, вона заявляла, що людина хоче худнуть, хворіє анорексією, ніхто не має права навіть їй сказати, що це негарно, вона виглядає таке інше. Сама я не хворіла анорексією, просто я часто, коли хвилююсь, я відчуваю нудоту. Ну, це не пов'язано з бажанням схуднути. Я точно худнути ніколи не хотіла і не люблю худнути. Від природи я доволі струнка, тому, як то кажуть, хто що має, той того не хоче. Дякую за лайки, дякую, дякую. Е, ну і почнемо з таких хвороб, є такі хвороби, як неврози.
Це вже не акцентуація характеру, тобто це вже не норма. Людина може хворіти на невроз нав'язливих станів, на невроз істерію і на астенію. Астенія – це дуже така виснажена нервова система, коли людина все дуже близько сприймає до серця, на вигляд ці люди такі дуже худенькі, анорексичні, майже такі ось вони. Так, зараз відповім на питання. Делаю безплатні розклади в Інстаграм. Ну, будь ласка, робіть. Оце ви зробили таку невеличку рекламку, так, на моєму ефірі. Зараз війна, у всіх неврози. Хтось пише, ну, як сказати, і чесно таки, не у всіх. Не у всіх. У багатьох так, війна ускладнює ем, психічний стан, іноді може викликати захворювання, іноді може викликати постійний стрес, але все ж таки не у всіх. Е, ну, невроз істерія проявляється тим, що людина е, може впадати в істерики. Може навіть з'являтися істерична дуга, коли людина так от викручується, вигинає її ось так от. Можливо, ви бачили це в фільмах для бісну... ну, про біснуватих. А, і взагалі істерія це так перекладається як матка, яка блукає по організму. Древнє таке вірування було у людей, що жінка, яка хворіє на істерію, вона не задоволена сексуально, і тому в неї е, по тілу рухається матка. Насправді це абсолютна маячня, але дійсно істерія часто супроводжує е, жінок, які не задоволені сексуально. Ну і невроз нав'язливих станів – це коли людина постійно хоче повторювати якісь обряди. Допустимо, торкатися до чогось стільки-то разів, перевіряти, чи виключила вона плиту, перевіряти, чи е, немає в неї пожежі вночі і таке інше. Хвилюватись за рідних і таке все таке от. Розказуйте, можливо, хтось уже зіштовхнувся з такими симптомами, і е, якщо це так, то раджу звернутися до психотерапевта, в цьому немає нічого сороміцького, а такі почуття слід гасити, щоб вони не мучили людину. Так. Знаєш, що така Дуа Ліпа? Знаю. Гарного настрою, хорошого ефіру. Дякую, дякую. Привіт, Туль, як справи? Чудово. А як же депресія, хтось пише? Зараз розкажу. А, депресія також люди часто супроводжується депресія зберіганням адекватності, тобто зберіганням критики. Людина знає, що вона захворіла на депресію, що їй хочеться плакати, і людина намагається з цим також боротися. Гарно виглядаєш. Дякую, дякую. Дякую за лайки, сонечки, дякую. Я вас люблю. Так. Е, ну, депресію може часто супроводжувати е, бажання померти, е, можуть е, люди закінчувати суїцидами, суїцидальними спробами, тому це теж треба негайно лікувати. У мене була депресія, пише Яна. Дуже прикро, я сподіваюся, ви видужали і все у вас добре.
Я знаю, ну, людей, які, от, допустимо, через депресію отримували <clears throat> інвалідність, тому що це такий недуг, іноді він дуже серйозний. Іноді людина може просто сидіти, втупившись в одну точку, не рухатися, не бажати нічого робити, може плакати за дрібницю, ось так от. То не дай Бог, як то кажуть. А, до речі, я назву вам приклади знаменитостей, які хворіли різними психічними недугами. Ми можемо згадати, наприклад, ту саму Анджеліну Джолі, яка іноді патологічно худнула, і часто в її проявлялися невротичні симптоми. Взагалі, по своїй природі нервова людина. Ну, багато дуже людей, які займаються творчістю, вони нервові. Дякую за ваші лайки, дякую. А, ну і <clears throat> продовжимо. А, психотичні недуги – це різних видів психозу, в тому числі ендогенні, а також інволюційні, тобто старечі психози і шизофренія. Психози проявляються в тому, що людина втрачає критику і галюцинує, в неї є маячня. Людина може бігти кудись, може завдавати собі шкоди і іншим. Дуже рідко маячня, на російській мові бред, проявляється в безпечному напрямку. Зазвичай люди в таких станах небезпечні для себе і інших. Ну і якщо психоз не лікувати, він буде розвиватися, і людина може чим далі, тим дивніше виглядати, втратити працездатність і таке інше. Ну і також щодо е- інволюційних психозів, це коли людина вже старенька, вона починає хворіти на психоз. Зазвичай це завершується деменцією, старечий психоз і розпадом особистості. Але людину можна підтримувати, можна затягнути цей процес, щоб людина не так швидко, так би мовити, йшла до завершуючого етапу цього недугу. Ну і пам'ятайте, що наші старенькі рідні колись за нас турбувалися, тому завжди їх треба підтримувати в різних станах і навіть якщо вони хворіють. В мене є косяк, гарно лікує від депресії. Хтось написав, ну пробачте, якщо косяк лікує від депресії, то це зовсім неправильне лікування. Тому що деякі люди від поганого настрою, від депресивного настрою намагаються вилікуватися наркотою. Ну, вони отримують на додачу ще другу хворобу – залежність. А наркота – це колись нею лікували психічні недуги, можливо, коли намагалися заспокоїти людину, дякую за подарунок. І коли не було нейролептиків, антипсихотиків і антидепресантів. Якщо у вас є депресія, негайно звертайтесь до лікаря, ні в якому разі не лікуйтеся косяками. Дякую, дякую за подаруночки, але краще даруйте їх на карту. Сюди. Так.
Моя подруга каже, що ви дуже гарна, але я з цим не згоден. <clears throat> Ну, будьте не згодні. Так. А Яна питає, чому? А це ваш друг таке пише? Яна. Взагалі-то в моїй країні марихуана легалізована. Хтось пише, ну, якщо вона і легалізована, то це не значить, що вона корисна. Тим паче при психічних недугах. Вона просто може ускладнити перебіг психічного недугу. Я його не знаю. А, ну так не знаю. Тоді хто воно таке, я його не знаю. Хтось незнайомий. Так. Може, так буде краще, бо щось воно спадає, мені на очі заважає. <clears throat> Дякую, дякую за лайки, дякую, мої дорогенькі. Ну і перейдемо е, до розповіді про таку хворобу, як шизофренія. До речі, я це все вам розказую, щоб ви були освідомлені із е, перебігом різних хвороб і, якщо що, змогли звернутися до лікаря, ігноруючи будь-яку стигматизацію. При шизофренії перебіг зазвичай хронічний, іноді буває декілька шубів людина перенесе і все. Іноді це захворювання весь час прогресує і може навіть завершитися деменцією, цей недуг. А, ну і для шизофренії характерні такі ознаки. Не обов'язково це буде галюциноз, як під час психозів зазвичай. В п'ятдесят відсотків хворих немає галюцинацій. Наскільки я читала різних вчених, от навіть я читала підручники для першого курсу інституту медичного, і там це все було описано. Тому я орієнтуюся на розповіді вчених, на їхні докази і не обманюю вас, всього лиш стараюся для вас. Так. А, хтось пише, можна акторство в ролі стола? Ну, дивіться, якщо вас так чіпляють мої м, етюди, які я в якійсь мірі змушена робити, тому що я навчаюся і е, це обов'язково для актора. Він має втілити будь-якого персонажа і будь-яку навіть річ. Особливо е, втілювати речі, це мають вчитися ті, які йдуть працювати в цирку, які йдуть працювати в дитячі театри, де вони мають грати будь-кого. Тих самих ляльок, тих самих якихось речей. Пам'ятаємо казки Андерсена, де кожна річ могла розмовляти. І актор має це все вміти втілити. А е, можете ще зайти в YouTube і подивитися, як там актори грають різні речі. Так що в цьому немає нічого ненормального, як вам здається. Ну, а якщо вам захотілося грати стіл, то, будь ласка, зіграйте його. Виставте де-небудь, ми ще й подивимось.
Отже, продовжимо. <clears throat> В людині при шизофренії характерні такі ознаки. Наприклад, людині здається, що в її голові розмовляють два голоси. Один її осуджує, а інший хвалить. Таке не буває при психозах. Це характерно лише шизофренії. Друга ознака – це те, що людині здається, що хтось управляє її думками. Інопланетяни, біси, божества, хто завгодно, гіпнотизери, і всі вони можуть здаватися людині, управляють її мозком. Хтось керує, не вона думає, хтось керує нею. Ехо думок. Людина відчуває дійсно ехо того, що подумала, відлуння власних думок. <clears throat> Людині характерне е, забування і відкидання минулих інтересів. Людина обожнювала писати картини, вона їх перестала писати. Людина обожнювала працювати в господарстві, вона це все закидає і стає неохайною, не доглядає за собою і таке інше. <clears throat> Людина емоційно може тупіти. Раніше обожнювала рідних, тепер до них стала холодна і байдужа. Ось це такі ознаки, які характерні зазвичай лише шизофренії, і е, часто ці ознаки незворотні, тобто людина може вицвісти емоційно і ніщо їй більш не допоможе повернути свій стан. Називається це дефектом. Ну і якщо людина не приймає ліків, то в основному через десять-п'ятнадцять років це овоч. Тобто ліки треба приймати і не боятися їх приймати, і звертатися до лікарів, не боятися до них звернутися. От один психворий колись в інтернеті писав, я це прочитала, як він писав, що в нього постійні галюцинації, і він а, хоче відрізати собі вуха. Як він написав, хочу відрізати ушки, щоб не слышать галюцинації. Ну, разом з тим він сказав, боюся йти до лікаря. Так от лікарів боятись не слід. Ну, звичайно, якщо це нормальні лікарі, а не які-небудь там хабарники чи знущателі. Так, хтось питає, де ви навчаєтесь? Я навчаюсь на акторку театру і кіно, Київський інститут культури. Так. Про це все поговорили, про що я вам обіцяла. Отже, про маніяка я вам розказала. Якийсь релігійний фанатик дійсно мене переслідував в інтернеті, ну, слава Богу, він не з нашої України, то все в порядку. Так, я вам позувала в прозорій кофтинці, я вам розповідала про себе, ну, а тепер розказуйте ви мені про себе, що вас цікавить, і взагалі задавайте ваші питання. Привіт з Харкова, привіт, привіт. Як там Харків, до речі, поживає?
Хтось пише, а ти щось кидаєш? Я так розумію, що на сленгу це означає, чи п'ю я наркотики? Боже упаси. Взагалі, мені не хочеться не палити, не пити горілку, не наркоту тим паче. Ну, не, не йде мені така фігня. Нічого мені не дає. От. Привіт, привіт, друже, привіт. Так. Хтось пише в Телеграм. Ну, яка ти гарнюня, дякую, дякую. В Телеграм давайте тут хоча б поспілкуємося, тоді вже в Телеграм перейдемо. А, він, напевно, мав на увазі в Телеграм нюци кидаєш? Ні, не кидаю. Телеграм не веду, просто в Телеграм мені можна написати і все. Але каналу я там не маю сексуально. Дякую, дякую. А, я єдине, що можу <laughs> вам запропонувати, це позування купальнику і це привітання зі святами або побажання добрі на кожен день, в тому числі в купальнику. Дякую, що ділитеся ефірчиком, дякую. Мілашка, дякую, дякую, дякую. Так, я вже як русалка звикла своє волосся причісувати, переплітати, тому що в якійсь мірі нічого робити, вже все розказала. Переключилась на волосся. З якого я року? дев'яносто четвертого. А ви з якого року? Хтось пише, огидні вірші в тебе, це чому? Розкажіть. Ви з дев'яносто восьмого, прикольно. Я з дев'яносто третього, теж прикольно. Ще молоді, ще можна пожити. Так. Хтось пише, не подобається, не слухай, ото що. Але ж людина хейтер. Він прийшов, значить, треба щось написати погане. Так чого в мене вірші погані? Пишіть.
Ти проросійська людина. Ну, от як я проросійська людина, коли я завжди підтримую Україну? Мої вірші про мою державу, мої вірші на моїй рідній мові українській. В чому проявляється проросійськість? Ви ж навіть не читали моїх, напевно, віршів, якщо таке пишете. Так, уже людину цю намагаються вигнати з ефіру. То зараз хай напише, що воно думає, чому в мене проросійські вірші, я його просто заблокую. Не порахуй за грубість, у тебе є кохана людина. Ну, допустимо, є. А що? Ну, що ми вже все обговорили, тому що вже пройшло декілька годин ефіру, і я думаю, можна вже його завершувати. Так, цікаво дуже, ну, будь ласка, я вам відповіла. І привіт-привіт. Буду рада бачити вас на наступному ефірі завтра. Не треба, пише Яна, не завершуйте. Ну, а що вам ще розказати? Я печу печиво і вас слухаю. О, цікаво. Ви цікава особистість, дякую, дякую. Ну що ж, все-таки мені треба обідати. Так, Славик шістдесят, Степан тридцять. Будуть ли вместе? А, ну, це трішки не, е, не мій ефір. Особливо ваші друзі, вони ж трішки іншої орієнтації, так не кожна ворожка, напевно, й наворожить правду. Так, хоча я не маю проти нічого про, е, проти Л Г Б Т. Богиня ефірів, дякую. Коли буде наступна книга? Ну, я ще цю не завершила, я цю ще видаю. Крім того, я сьогодні новий розділ додам. Падіння янголів. Так. А, ефірів наступних завтра о обідній порі. Десь із першої по шістнадцяту. Я веду ефіри. Так. Ну, що ж, мої дорогі, дякую вам за увагу. Люблю вас. Цілую до наступних зустрічей.